Чому нормальна робота перестає приносити задоволення?
Я собі зробила такий, так би мовити, чек-лист, і дуже вам раджу от прям виписати собі три питання, які дуже важливо задати собі. Чи цікаво тобі продовжувати займатися тим, чим ти займаєшся? Чи бачиш ти себе тут найближчий рік, два?
Тут можна якраз перевірити, чи взагалі є розвиток, чи є цікавість до того, щоб взагалі якось розвиватися, чи є у вас бажання е, розуміти, як розвивати свою кар'єру саме в цьому.
Чи є взагалі у вас бажання рости далі? Я не бачила якогось там напрямку, куди мені розвиватися далі.
Власний маркер, що я, мені здається, вже не цікаво, я це знаю. Тобто, що ти не хочеш копати вже глибше в це все, такий показник одразу цікавість.
Чи можете ви перейти в нову сферу маленькими кроками? Не як у мене було, да? Просто так от. Все відрізала одним днем і все. Не беріть з мене приклад взагалі.
Є клієнти, з якими я спілкуюся, вони можуть просто заряджатися від тому, що от їх саме драйвить це, як азарт. Їм цікаво, вони зробили крок, все, вони не зупиняться. Іншим людям треба дуже багато малих кроків. І тому хтось, можливо, ніколи не наважиться розмусолювати це маленькими кроками. Вони обріжуть все в один день, бо можна допекти. Тому я би казала, що приклад треба брати, але дивитися, що відгукується більше, слухаючи наші історії.